Нічна атака дронами. Росія запустила по Україні 167 ударних безпілотників. Їх збивали із авіації, із зеніток. Під час повітряного бою 106 шахедів вдалося збити. І ще 56 придушили системами РЕБ. Повітряні сили підтверджують збиття дронів у 14 областях. Внаслідок ворожої атаки постраждали Одещина, Київщина, Сумщина, Черкащина та Запоріжжя. Кількість постраждалих унаслідок удару по Одесі зросла до 4. Серед них одна дитина. Всі госпіталізовані у стані середнього ступеня тяжкості. Чверть міста без тепла і електрики. Ворог масово атакував місто вночі. Обстріл безпілотниками тривав понад 3 години. І з нами на прямому зв'язку кореспондент ТСН Сергій Осадчук. Вітаю, Сергію. Тож розкажи, яка ситуація станом на ранок? Чи вже відомо, коли зможуть відновити електропостачання і тепло? Що ти знаєш на цю мить?
Соломія, мої вітання. Ми зараз якраз у спальному районі, який постраждав найбільше від нічної атаки. Ви позаду мене можете побачити будівлі, які значно пошкоджені. Це і будівля поліклініки, і довколишні будинки, суцільне руйнування під ногами, скло, уламки металу. Попередньо відомо, що ворог вночі випустив по Одесі два десятки ударних безпілотників, частину з них вдалося збити, але бойові частини при падінні вибухали. Люди, з якими нам вдалося поспілкуватися, розповідають, що це був наймасовіший наліт за увесь час повномасштабної війни.
І ще такого, як вчора, десь 8 та 9 прольотів, я такого ще не бачив на одному районі. Сюди бабаха.
Як вдарило сильно, ми швиденько поїхали в ту сторону, дружина вагітна злякалась.
Испугались.
И все выбежали в подъезд.
Всі вибігли до під'їзду, повиривало всі вікна. Від наступних ударів усе це розлетілось. Меблі попадали, двері вирвало міжкімнатні. Що сказати, у ванній витяжка згори, її теж знесло.
Відомо, що четверо потерпілих на цей момент, серед них і дитина, вони зараз у лікарні, їхні травми середньої ступені важкості. Багато руйнувань в дитячій поліклініці, біля якої ми перебуваємо. Поряд з нею вибухнула бойова саме частина шахеда, розтрощила фасад, вікна. Нам вдалося також побувати на території сусіднього дитсадка. Там з обох боків вирви від вибуху, а вибухова хвиля була така потужна, що розбила усі вікна, пошкоджені навіть стіни будівлі. Працівники, які зараз прибирають наслідки руйнувань, спілкувалися з нами просто зі сльозами на очах, кажуть, всередині все було створено їхніми руками, а зараз фактично нічого не лишилося. Багато побитих вікон і в прилеглих будинках. Станом на зараз без світла та опалення понад 200 тисяч одеситів, а на вулиці мінусові температури.
В цьому мікрорайоні школи, дитячі садки працювати не будуть, але будуть в цих школах працювати пункти незламності, де можна буде обігрітися, отримати там якусь допомогу, там, чи вода, чи там, якщо треба щось розігріти, будуть там буржуйки працювати. У нас такого ще не було. Я так думаю, що тут не декілька тисяч вікон, балконів.
Зараз іде засідання міської комісії, яка буде вирішувати, що робити з опаленням. Теплоносій системи подекуди злиють, а де можливо запустять помпи, щоб рідина не замерзла і не пошкодила усю систему. Роботи багато у комунальників, але кажуть, гуртом впораються з усім. Соломія.
Дякую, Сергію, за подробиці. Кореспондент ТСН Сергій Осадчук був зараз з нами наживо із Одеси. Розповів, як Одеса пережила цю ніч під російськими обстрілами. Близько третьої ночі ворожий дрон ударив по Харкову. Постраждало цивільне підприємство, минулося без потерпілих. Під вогнем росіян були також Куп'янськ та Золочів, є руйнування. А на Херсонщині поранено 7 людей, серед них одна дитина. Росіяни обстріляли 3 десятки населених пунктів, били по соціальній інфраструктурі, пошкодили 3 багатоповерхівки, 8 приватних будинків, складське приміщення, гараж та приватні авто. У Запоріжжі гасили пожежу у приватному секторі. У місті пізно ввечері пролунали вибухи під час атаки дронів. По області ворог гатив напередодні понад 500 разів. Внаслідок влучань потрощено 28 приватних будинків, квартир та іншого майна людей. Російський FPV-дрон убив чоловіка в Покровську на Донеччині, влучив у цивільне авто. Ще один поранений у місті внаслідок артилерійського удару. Постраждали також жителі Костянтинівки та Іллінівки. Ці населені пункти атаковані кабами, смерчами і градами. Черговий нафтопереробний завод запалав у Росії. Цього разу українські дрони дісталися Сизрані. Це майже за 1500 кілометрів від Києва. Ціллю став завод, що належить Роснефті. Він перероблював майже 9 мільйонів тонн нафти на рік. Наразі об'єкт вимушено зачинений, бо горить. Це підтвердив і місцевий губернатор. Масштаби пожежі не поточнив, утім місцеві жителі вночі чули кілька потужних вибухів, а вже згодом відео прильотів і заграви показали самі очевидці. Торік, до слова, на завод уже прилітало. Утім, його роботу відновили, тож українські дрони завітали в гості знову. Спецпредставник президента США Кіт Келлог прибув до Києва. Зараз ви бачите, як його зустрічають на Київському вокзалі. Ми будемо слухати, ми готові надати необхідне і розуміємо необхідність гарантій безпеки для України, сказав Келлог. Раніше президент України Володимир Зеленський анонсував приїзд Келлога і плани разом із ним відвідати лінію фронту війни з Росією.
Сполучені Штати обіцяють зберегти санкції проти Росії до укладання мирної угоди. Видання Bloomberg пише, що у цьому європейських чиновників запевнив держсекретар США Марко Рубіо після зустрічі з росіянами в Саудівській Аравії. Хоча учора посадовець натякнув, що в рамках переговорів в Європі доведеться зняти певні обмеження з Кремля. Це була перша зустріч такого рівня від початку повномасштабки. На ній американська та російська сторони погодилися створити групи для майбутніх переговорів щодо України, відновити дипломатичні зв'язки та усунути подразники двосторонніх відносин. Володимир Зеленський, який перебував у той час із візитом у Туреччині, заявив, що не визнаватиме результатів переговорів за спиною України. Тим часом Дональд Трамп за результатами переговорів в Саудівській Аравії накинувся із критикою на Україну, мовляв, Київ не має скаржитися, що їх не взяли на цю зустріч, бо у нас було 3 роки на вирішення цього питання. Та й взагалі українська сторона не мала починати цю війну. А ще нібито має провести вибори. Що так роздратувало Дональда Трампа і чи планує він особисту зустріч із Путіним уже цього місяця? Дивіться в сюжеті кореспондентки ТСН у Вашингтоні Ольги Кошеленко.
Дональд Трамп прокоментував переговори з росіянами зі своєї домашньої резиденції у Мар-а-Лаго. Сказав, що розмова пройшла дуже добре, і він ще більше переконався, що Росія хоче припинити, дослівно, дике варварство.
Tariffs they charge us, we charge them. Yeah, maybe not. We're looking at that now. I just got.
Але відповідаючи на запитання репортерів, у практично кожному із яких звучать слова «зрада» і «капітуляція», президент Сполучених Штатів починає дратуватися і звинувачувати Україну. Вже перше питання, що він може сказати народу України, які почуваються зрадженим і розчарованим, навіть не отримавши запрошення на переговори в Ер-Ріяді, Трамп каже, він теж 3 роки засмучувався, спостерігаючи новини з України.
And so while we're here, I guess we can take a couple of quick questions. I want to thank some of the great people from the Palm Beach County Sheriff's Office. They're here to take photographs. Disappointed.
Сьогодні я чую, нас не запросили.
I hear that they're upset about not having a seat.
Ви вже 3 роки там.
Well, they've had a seat for 3 years and a long time before that.
Ви повинні були закінчити це за 3 роки.
This could have been settled very easily.
Ви не повинні були цього починати.
Just a
Ви могли укласти угоду.
half-baked negotiator could have settled this years ago without, I think, without the loss of much land, very little land, without the loss of any lives.
Я міг би укласти для України угоду, яка б залишила їм майже всю їхню землю. Все, майже всю землю. І не загинули б люди, і жодне місто не було б зруйноване.
Трамп звеличує міць російської армії, стверджує, що Україна нині подекуди виглядає гірше, ніж Газа, а Київ росіяни не зруйнували повністю не тому, що не можуть, а тому, що економлять ракети.
29. 3,400,000. Yeah, I probably will tell you that on April 2nd. And so while we're here, I guess we can take a couple of quick questions with chips and having to do also with cars and lots.
Далі лідер Сполучених Штатів напряму атакує президента України. Він стверджує, що Сполучені Штати надали Україні понад 350 мільярдів доларів підтримки без звітності. Згідно офіційних даних, озвучених попередньою адміністрацією, реальна цифра військової бюджетної допомоги не перевищує 100 мільярдів, значна частина яких залишилася в США.
Трамп звинувачує Зеленського у безпрецедентно низькому рейтингу, називає нічим не підкріплену цифру. На репліку журналіста, що Росія вимагає проведення виборів в Україні, щоб спробувати встановити маріонетковий режим, Трамп відповідає, буцімто ідеї з виборами належать не росіянам, а йому та ще багатьом іншим країнам, яким саме не уточнює.
Склалася така ситуація, що виборів в Україні не було.
Well, we have a situation where we haven't had elections in Ukraine.
У нас воєнний стан, по суті, в Україні воєнний стан, а в лідера, мені неприємно це говорити, але його рейтинг знизився до 4%.
Well, we have martial law, essentially martial law in Ukraine, where the leader in Ukraine, I mean, I hate to say it, but he's down at 4% approval rating.
Чому б українському народу не сказати, щось давно в нас не було виборів?
Wouldn't the people of Ukraine have to say, like,
Єдине, у чому публічна позиція Трампа розходиться з російською, він говорить, що не заперечуватиме проти розташування європейських військ на території України. Мовляв, чув про такі наміри Франції та Сполученого Королівства і каже, це було би чудово. Також президент США заперечив, що збирається вивести американський контингент з Європи. Цього вкрай тривожного для ЄС оголошення європейські лідери побоювалися ще під час Мюнхенської конференції.
of that now? I just got here.
Вже на ходу на вигук про те, чи зустрінеться він із Путіним до кінця лютого, президент США відповів.
Thank you very much. Thank you.
Можливо.
Останнє соціологічне опитування CNN демонструє, настрої Трампа щодо Росії суперечать думці більшості американців. 52% підтримують використання Україною американської зброї, проти 43%. Схвально до Росії ставляться лише 8% американців.
Нашим, так сказать, западным партнерам можно дать последний шанс.
Персонально до Путіна на відсоток більше – 9%. 61% опитаних сказали, що сприймають Росію як ворога. Джерела NBC News в американській розвідці водночас стверджують, вони не бачать реальної зацікавленості Путіна у мирних переговорах. Він переконаний, що перемагає і не планує відводити війська, але хоче використати час для укріплення своїх сил. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Вдруге за 3 місяці Франція скликає ще один екстрений саміт щодо України та безпеки Європи. Про це довідалося видання Reuters від дипломатичних джерел. Примітно, що до Парижа збираються приїхати представники тих країн, яких не було попереднього разу. Зокрема, Норвегія, Канада, країни Балтії, Чехія, Греція, Фінляндія, Румунія, Швеція і Бельгія. Деякі держави можуть долучитися по відеозв'язку. На екстреному саміті в понеділок були 8 представників найбільших країн Європи. Скликали його одразу, як стало зрозуміло, що США не запрошують їх за стіл переговорів з Росією. За підсумками зустрічі Макрон заявив, що вони домовилися працювати над підтримкою України та інвестиціями в оборону. Видання «Політіко» пише, що в ЄС готують новий терміновий пакет військової допомоги для Києва на суму 6 мільярдів євро. Журналісти довідалися, що в межах пакету Євросоюз планує надати Україні 1,5 мільйона артилерійських снарядів, системи протиповітряної оборони та техніку для українських бригад.
Пакет можуть оголосити напередодні символічного візиту єврокомісарів до Києва, який запланований на річницю вторгнення 24 лютого. Чотирьох винуватців у теракті в Миколаєві затримано. Вибух на вулиці міста стався в п'ятницю. Загинули четверо людей. Одна із них – жінка з вибухівкою. Ще чотирьох причетних до вибуху поліції та СБУ вдалося розшукати через добу. Всі вони неповнолітні, від 14 до 17 років, і підлітки, і підривниця з Полтавської області, і, за даними слідства, були завербовані російськими спецслужбами через месенджер. Відомо, що неповнолітні самотужки виготовили вибуховий пристрій, а 42-річна жінка мала його підкласти у рюкзаку. Вона приїхала на завдання ворога із своїм неповнолітнім сином і була на зв'язку з куратором. За його наказом підійшла до трьох військових із центру протимінної діяльності, які стояли біля кафетерію. Вибухнуло в той самий момент. Слідчі кажуть, саморобний пристрій привели в дію дистанційно через виклик на мобільний. Жінка і військові загинули, ще семеро людей дістали поранення. Чотирьом затриманим підліткам оголосили підозру і їм загрожує до 15 років ув'язнення.
Спецслужби РФ завербували їх пропозицію швидко заробити гроші у одному із популярних месенджерів. Відповідно до інструкції куратора, неповнолітні зловмисники виготовили саморобний вибуховий пристрій, який в подальшому поклали в рюкзак та передали своїй 42-річній спільниці.
Окупанти штурмують торецький напрямок і, вочевидь, просунулися у бік Борової. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Натомість військові аналітики не підтверджують просування загарбників на інших напрямках – на Сіверському, Лиманському, Харківському та Куп'янському. За інформацією Генштабу, нині найгарячіше на Покровському відтинку. Там ЗСУ відбили півсотні атак одразу у 16 населених пунктах. Важкою ситуація залишається і на Торецькому, де сили оборони зупинили 18 ворожих штурмів. Ще стільки ж на Новопавлівській ділянці фронту. Там бої точаться в районі Роздольного та в напрямках Костянтинополя і Бурлацького. Загалом на фронті відбулось 156 бойових зіткнень.
Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 3 ракетних удари із застосуванням 4 ракет, 94 авіаційних удари, скинувши 144 керованих авіаційних бомби. Крім цього, російські терористи здійснили 5600 обстрілів, 89 із них із реактивних систем залпового вогню. Також ворог залучив для ураження по території України минулої доби 2386 дронів «Камікадзе».